Доброго дня, шановні колеги! Рада знов вас вітати. І сьогодні вам пропоную пройти проєктивну методику «Людина під дощем». Вона дуже яскраво показує, як ми підсвідомо можемо переживати стрес. Також за цим тестом можна відслідкувати уявлення про себе, свою тривожність, також комунікабельність, міжособистісні відносини, образ тіла, психічні стани. Але найцікавіше – це рівень адаптації до кризових життєвих ситуацій та як саме ви можете з ними впоратися. Процедура проведення достатньо легка та зрозуміла. Вам треба взяти аркуш паперу розміру А4, звичайний. Також візьміть олівці різнокольорові та, будь ласка, намалюйте людину під дощем. Головне пам'ятати, що тут не оцінюються навички малювання. Ми малюємо так, як відчуваємо. Метою дослідження буде емоційна особистісна сфера, вміння реагувати на стрес та здатність долати життєві труднощі. Більшу частину інформації про загальний стан і специфіку сприйняття негативних життєвих ситуацій може дати цілісний образ малюнка, тобто атмосфера і настрій дадуть фундамент для розгляду деталей. Давайте ми з вами розглянемо основні. Важкі грозові хмари, спалахи блискавок, темне небо, щільна стіна проливного дощу на малюнку можуть свідчити про те, що і в реальному житті у людини в даний момент спостерігається погана погода. Ураган або сильний вітер, що змітає все на своєму шляху і утруднює рух намальованої людини, символізують її почуття безпорадності перед зовнішніми обставинами. Калюжі або бруд на малюнку, особливо якщо сам герой стоїть в калюжі, часто зображують люди, чутливі, що не володіють, як то кажуть, товстою шкірою, довго переживають власні невдачі і удари долі. Якщо на малюнку зображена веселка або визирає за хмар сонце, це символи надії на сприятливе вирішення важкої ситуації, щасливий порятунок від проблем, який прийде ззовні. А якщо зображені такі деталі, як парасолька, капюшон, плащ, головний убір або інші засоби захисту від дощу, говорять про вміння людини захищатися від життєвих бурь, прийняти в разі необхідності виклик долі. Якщо фігура знаходиться в русі, це схильність до активних дій. При цьому важливо зрозуміти, який характер ці дії носять.
Стать зображеної людини є показником того, який тип реакції на стрес притаманний даній людині. Якщо чоловіча фігура на малюнку, це говорить про чоловічий тип реагування. Автор, зіткнувшись з важкими життєвими обставинами, проявляє активність, шукає вихід з положення, здатний брати на себе відповідальність за те, що відбувається. А жіноча фігура, навпаки, пасивність, вразливість, бажання спертися на чиєсь міцне плече, делегувати повноваження або розбиратися з власними проблемами, дозволити комусь ще. Як показує практика, вік людини на малюнку іноді не відповідає віку того, хто його намалював. Збільшення віку намальованого чоловічка щодо власного може говорити про високу відповідальність і особистісну зрілість, його прагнення проявляти мудрість в будь-яких обставинах. Значне зменшення віку зображення дорослою людиною вказує на сильно виражене в автора дитинство. Зображення щасливої і безтурботної людини, що веселиться під проливним дощем, може наштовхувати на думку про неабиякий оптимізм автора. Ноги – це символ опори, практичності, стійкості, великі подовжені ступні, намальовані в профіль, впевненість в собі. Занадто малі можуть говорити про пасивність, залежно від інших, несамостійність, слабку орієнтації в побуті. Людина якби не стоїть на ногах.
Руки символізують.
Активність і товариськість. Руки широко розставлені в сторони – ознака високої контактності, відкритості. Щільно притиснуті до тіла або заховані за спиною – це інтровертність, замкнутість, відсутність рук, безпорадність, непристосованість до життя. Наступне розглянемо це шия, символ контролю, що показує зв'язок сфери контролю, тобто голови, зі сферою потягів, тілом. Занадто довга або підкреслена шия – потреба контролювати власні імпульси. Додаткові образи і деталі на малюнку – це може бути будинки, дерева, автомобілі, тварини, сумочки, квіти та все що завгодно, і інші предмети. У руках, наприклад, у намальованої людини можуть говорити про прагнення піти від проблем, перемикаючись на щось ззовні. Отже, ця проєктивна методика допомагає визначити силу характеру людини. Дуже сподіваюся, що ви про себе дізналися трішечки більше. Та які захисні механізми ви використовуєте, коли хочете подолати стрес. Дуже дякую за увагу!